Кількість українців, готових здати територію, зросла утричі. Про це свідчать свіжі соцопитування. А тим часом у Центрі протидії дезінформації попереджають про нові провокації Росії, які спрямовані посіяти розбрат і розкол в українському суспільстві. Значна інтенсивність таких дезінформаційних кампаній припаде якраз на осінь. За інформацією відомства, грати будуть якраз таки на темі втоми суспільства. Тобто досить цікаво виходить, адже погодьтесь, з одного боку з'являється інформація про збільшення числа тих, хто готовий здати територію заради миру, а з іншого боку, державні відомства кричать про нові провокації Росії, які якраз таки будуть ґрунтуватись на втомі, у тому числі і від війни. Але давайте по порядку. Отже, згідно із новими опитуваннями КМІС, 32% респондерів погодились із твердженням, що для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності Україна може відмовитись від деяких своїх територій, що є втричі більше за показник станом на травень 2022 року, який тоді складав лише 10%. Водночас треба визнати, що аж 55% все ще вважають, що за жодних обставин не треба відмовлятись від жодних територій, навіть якщо війна триватиме довше і це загрожуватиме збереженню незалежності. Тобто це все ще більше за половину, хоча в тому ж таки травні 2022 року таких було аж 82%. Ось саме тому Путін і обрав стратегію на виснаження, розраховуючи, що українці втомляться і будуть вже не такими об'єднаними, а Захід потроху почне збавляти темпи надання нам допомоги і підштовхуватиме нас до перемовин. І знаєте, всі ці процеси ми вже частково зараз починаємо спостерігати. Ці 32% цьому доказ. До того ж, Захід справді штовхає нас всіма силами до перемовин, адже ця війна нікому не вигідна, крім, звісно, виробників зброї. І хто там що не казав, Зеленському вона теж не вигідна. Адже якщо ще в 22-му році він виглядав сильно, особливо на тлі успішних контрнаступальних операцій в Харківській і Херсонській областях, то зараз із кожним днем цієї війни, яка затягується, Зеленський тільки втрачає свої бали. До того ж, він сам заявив, що якщо ця війна затягнеться, то Україна буде шукати інструментів для проведення виборів. Тому що, погодьтесь, Зеленський ж звичайна людина, яка теж хоче вже елементарно відпочити. Відпочити від того грузу відповідальності, який лежить на ньому як на президентові воюючої країни.
І він же ж не бункерний, він не Путін, який там ховається десь собі у бункерах і в якого є як мінімум 4 двійники. Ні. Зеленський існує тільки у одному екземплярі. Ну і крім того, треба визнати, що він є актором, при цьому не найгіршим. Тож, як актор, він хоче оплесків, він хоче визнання, він хоче купатися у променях слави. А із затяжною війною тільки стрес і розчарування. Ні йому оплесків, ні йому купань у променях слави, хіба що купання у теплій ванні, яку йому готує Єрмак. Така собі ванна у переносному сенсі. Але якою б комфортною ця ванна вже не була, все ж Зеленський не сліпий, щоб не побачити всього того бруду, який довкола нього відбувається, і тієї хвилі хейту, який на нього зараз лине звідусіль. Адже, як показує практика, для наших президентів сприятливим може бути лише максимум один строк підряд. Звісно, за деякими винятками. Таке вже у нас суспільство. Тому повірте, Зеленський точно не прагне продовжувати цю війну, як і жоден інший наш політик. І всі ці меседжі, які лунають про інше, це все російська пропаганда. Для наших можновладців краще повернутися до звичайного життя і красти, як вони звикли, без лишнього стресу, без ракетних небезпек. Лише наш ворог прагне війни, лише він не звик жити нормально. Завжди йому хочеться щось там від когось віджати, комусь щось там довести. Хоч у себе порядок навести вони не можуть і забезпечити всіх унітазами та плазмами. Але повернемось до нашого центру протидії дезінформації. Знаєте, вони праві, що Росія готує провокації. Адже Росія завжди їх готує. Але треба визнати, що і втома у суспільства є, як це показують свіжі соцопитування. Але це все аж ніяк не означає, що Центр протидії дезінформації нам бреше. Ні. Це тільки означає, що росіяни б'ють у слабкі місця. Тобто використовують ті теми, які дійсно зараз назріли в нашому суспільстві. Адже дуже важко видумати щось нове, щось штучне, яке з великою вірогідністю буде неефективним. Ні, куди краще користуватись тим, що вже є, і грати на тих темах, які зараз все ж таки назріли. Адже погодьтесь, всі ми люди, і ми можемо втомитись. Навіть ті з нас, хто не є частиною Збройних сил України, можуть також втомитись, можуть відчувати тривогу і мати свої проблеми, адже ми не якісь там машини, ми всього лиш люди.
Це вам скаже будь-який психолог. Тому право відчувати втому ми маємо. Але ми у жодному разі не маємо бути терпимими і лояльними до російської пропаганди. Жодної реакції, крім відрази і несприйняття, у нас не повинно виникати на російську пропаганду. Ми ж бо українці. Хіба історія нас не навчила, хто такі росіяни, що таке Російська імперія і чим був совок? Я вважаю, що у нас вже давно повинен був виробитись імунітет до всього російського. В принципі, він у нас вже і так є. Просто в декого він все ще, можливо, дрімає, набирається, як то кажуть, сил, дозріває. А от щодо наших територій, соцопитувань та втоми, давайте будемо відвертими. Про це чисто по совісті мають питати тих, хто у військовій формі. І я зараз не говорю про тих, хто виловлює на вулиці людей і протиправно пакує їх у бусики, лиш би самим не опинитись на фронті. Ні, я зараз говорю про тих, хто є справжніми героями, які є істинними військовими і які зараз стоять на захисті нашої країни. Ось саме цих людей у першу чергу і треба питати про територіальні питання, бо саме вони її боронять і ризикують кожен день. Тому, особливо на тлі інформації про можливі переговори, на місці Зеленського я б зараз провів спеціальне соцопитування виключно серед військових, які беруть активну участь у обороні країни. Результати, звісно ж, я б не публікував, щоб ворог не отримав цінну інформацію. Ну і, звісно, у цьому випадку ТЦКшників я б також не включав до списку респондерів. Самі розумієте чому. Хоча треба визнати, що у Конституції України зазначено, що виключно народом України вирішується питання території. Це правда. І народом є як військові, так і цивільні. Але ми зараз тут говоримо суто із неюридичної точки зору, тому що, згідно з Конституцією України, ми не можемо питати тільки певну групу громадян України, адже у такому разі це буде неконституційно. І взагалі це вже була б якась дискримінація. Дискримінація за ознакою належності до Збройних сил і з ознаками такої собі військової диктатури. Тож мова не йде про саме референдум такого формату у його конституційному розумінні. Ні, тут більше мова про мораль. Адже ті, хто боронить країну, ті, хто боронить територію, саме вони в першу чергу мають моральне право щодо цього висловлюватись та бути почутими.